Вітаю, дорогі друзі! І так, що цікаво, ми маємо на кінець дня, восьмого квітня, понеділка. Ну, навіть не знаю, з чого розпочати. День був насичений новинами. Мабуть, почну з того, що цирк у нас тепер стратегічне підприємство, <laughs> і робітники цирку будуть мати <laughs> бронювання від мобілізації, а також е- робітники телемарафону теж виявилися стратегічними робітниками, і марафон теж стратегічне підприємство, і вони тепер <laughs> теж будуть мати бронювання від мобілізації. Ну, то ладно. То таке. До головних подій в світі та Україні. Біля берегів Північної Африки перекинувся паром, на якому перебували сто тридцять осіб, які рятувались від спалаху холери. Внаслідок перекидання дев'яносто осіб загинули. Ізраїль частково виводить війська з сектора Газу. Про це заявили представники Цахал сьогодні зранку. Залишаються тільки декілька бригад на території сектора Гази. Німеччина. Ну тут дуже цікава подія або історія. І так, журнал Байет з посиланням на депутата Бундесверу заявив про те, що заявлена допомога канцлером Шольцем у розмірі двадцять вісім мільярдів доларів для України виявляється завищеною, а на самом, на самом деле ця допомога складає чуть більше десяти мільярдів доларів. Очільник резервістів Бундесвера заявив про те, що Бундесвер починає перевірку обліку резервістів, тому що на випадок агресії проти Німеччини потрібно буде мобілізувати шістсот тисяч резервістів. На сьогодні чисельність Збройних сил Німеччини складає біля двохсот тисяч чоловік, а вакантні посади складають біля двадцяти тисяч чоловік. На цьому поки що все. А більше цікавих новин на моєму телеграм-каналі Автомат Ньюз. Посилання в шапці профіля. Дякую всім за увагу. Слідкуйте за новинами, не перемикайтесь, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.